Всім привіт! На ремонті ось такий електровелосипед. Велосипед, тому що має педалі. Фірма FADA. Ось така модель. Не працює. Вмикається, даємо газ, і він ніяк не реагує. Будемо розбиратися, чому ж він не їде. Перше, що я вирішив перевірити, це що у нас з двигуном. Під'єднав свій тестер, тому що побачив, що тут є пошкоджена ізоляція. Пошкодилась вона по тій причині, що тут неправильно зібрали цей велосипед. Ця вісь має стояти на 180 градусів в іншу сторону. Ось ця прорізь тут така можна бачити. Бачите, ця прорізь має бути з тієї сторони. І сильно дріт переломився і ізоляція пошкодилась. Дивимося, що у нас з нашим двигуном. Можна бачити, сигнали з датчиків хола є. І всі три фази теж є. Далі я під'єднався до виходів самого контролера. Вмикаємо наше запалювання. Бачимо, є 5 вольт. Даємо газу і бачимо, що нічого у нас не відбувається. Контролер ніяких сигналів нас не показує. Далі я вирішив подивитися, чи є сигнал з нашої ручки газа. Розібрав цю фару. Розбираючи, бачив, що тут є на фарі пошкодження. Напевно, вже цей велосипед десь був у майстерні, або, можливо, сам власник пробував зробити його і розбирав тут. Під'єднався і бачу, що сигнала з ручки газу немає. Потрібно зараз розбиратися, чого ж нема сигналу. Можливо, обрив, а можливо, проблема там з самим датчиком. Розібрав я ручку газа і побачив, що тут поломаний магніт. Цей магніт рухається біля датчика хола, який стоїть в руці, ось він, і дає інформацію контролеру, з якою швидкістю нам рухатись. Зазвичай ці ручки ламаються по причині того, що люди занадто сильно їх викручують. Наприклад, хочуть їхати швидше і починають її крутити до максимуму. Але ви повинні розуміти, що коли ручка вперлася, це все вже є максимум ваш. І крутити її далі не потрібно. Будемо пробувати відремонтувати. Зібрав я все на місце, відремонтував цю ручку. Зараз покажу, що все у нас працює. Даємо газу.
Можна бачити, наш велосипед їде. Також поставив цю вісь правильно, вона стояла з цим прорізом в цій стороні, і дріт був сильно переломлений, пошкодилась ізоляція. Тут відновив ізоляцію, все зібрав, все працює. Віддаю зараз цей велосипед власнику. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.